Розсудливість для слабких. Вороги! Нам потрібні вороги! А, тепер я чітко чую богів хаосу. Ми мусимо убивати. Це ніби тисяча вуст кричать від болю. Я відчуваю, як мене огортає вир, і це приємний біль. Хаос наш хазяїн. Звісно, ми виконуємо всі ваші бажання. Хаос поглинає нас. Бачимо ціль. Так. Нікому її не віддамо. Що тепер? Розчавити, убити та знищити! Ми здеремо плоть із їхніх кісток. Убити, розчавити, розірвати на шмаття! Це шлях до пекла. Ми розірвемо їх.
Ом, хто тут? Куди? А, що таке? Я нічого не накоїв. Що тепер? А ми ж не йдемо у якесь страшне місце, правда? Там можуть бути стріляки. Погнали в інший бік. Що сталося? Що відбувається? Куди ми йдемо? Ми пройдемо непомітно. Гаразд, добре. А, гаразд. Убить їх! Зарізать їх! А, уперед! Ми вивернем їхні нутрощі! Порвать їх! А гляньте на розмір їхніх стріляк!
Three minutes until taken rule victory.
Ми не впораємося! Готові вбивати! Зробимо все файно та надійно! Збудуєм саме для вас! Буде зроблено!
Two minutes.
Час будувати! Як на мене, і так нормально. І що тут лагодить? А що з ним не так? Гаразд, гаразд. Йдем. Ми їм ноги повідриваєм.
Яка ваша воля? Так, володарю, очікую на ваші вказівки. Так, наймилостивіший. Я тут, аби служити. Як забажаєте, я існую, аби служити. Так, володарю, я зроблю усе, як ви просите. Виконаю якнайшвидше. Запущено будівельну схему сім два один.
Сили хаосу відступили та закріпилися в цьому місці. Усе, що повинно статися, відбудеться саме тут.
And the good captain.
Я б сказав, що він жадає помсти, але насправді жодних моїх слів не вистачить, аби передати всю його лють. Капітане, цей інквізитор не мав права так із вами розмовляти. Але, можливо, він має рацію. Прийдешній шторм зажене наших ворогів у пастку, у якій вони цілком можуть перегризти один одного.